Тож, іще одним слоєм сьогоднішнього дня є виклик прийняти рішення бути самим собі мотиваторами, мотиваціями, натхненниками і натхненням, і тренерами, і дійсно певними такими розважальними шарманками, які знаходять правильні слова, певні правильні слова своєчасно для того, щоб не через насилля рухатись вперед, а через зусилля рухатись вперед. Тому ціль потрібна. Чому я зараз розповідаю вам ці речі? Тому що навіть якщо у вас буде маленька фінансова ціль, вона штовхатиме вас вперед. Якщо у вас буде маленька ментальна ціль, вона штовхатиме вас вперед. Навіть в тих періодах, коли, здавалося би, не все так і радісно, і солодко, і натхненно, і навіть легко. Тому, будь ласка, рухайте себе вперед, реалізувавши звірку з навігатором істинних мрій і цілей.